Доброго дня, з вами Наїдалово, і сьогодні ми готуємо класичні американські крильця Баффало на грилі. Хрустка скориночка, соковите м'ясце і пікантний соус – це саме те, що нам потрібно на сьогоднішній вечір. Їж з нами, тому бери щось смачненьке і починаємо. Помили крила, обрізали крайню фалангу, обсушуємо. Розділяємо по суглобу. І тепер треба дати їм характеру. Приправа – це душа нашого рецепту. Копчена паприка, сушений часник, чорний перець м'ята, пластівці чилі і спеції, які ви любите. Гарно втираємо, кожне крильце має отримати свою порцію спецій. Накриваємо на 2 годинки в холодильник. Поки маринуються крила, зробимо соус баффало. Цибульку дрібно кубиком. На середньому вогні обсмажуємо цибульку. Трішечки соняхової олійки. Біла цибулька. Зелена цибулька. Якщо бажаєте гостренького, то чилі. Я хочу дуже гостре, тому табаско. Соус барбекю. Солодкий мед. І найголовніше вустерширський соус. І десь 5 хвилиночок, щоб загустіло. Не забуваємо підсолити. І чорний молотий мелемо зараз. Розпалюємо гриль. Смажимо. Через 10 хвилин перевернемо. Поки смажаться крила, зробимо класичний соус діп. Сметанка, майонез, сок лимону. Знову вустерширський, блакитний сир. Розминаємо. І трошки зелені, петрушка, цибулька. І до однорідності. І перевертаємо.
Ще 10 хвилин і купаємо в соус. Виймаємо. Ух ти, красотуля та яка! Ви думали, це все? Ні, ще соус. Ось така гарнюня. І перемішуємо. І тепер це все ще на 2 хвилиночки. Крильця готові, знімаємо. Хрустка скоринка, гострі крильця, кремовий соус блакитного сиру. Хто буде краще? Ви тільки гляньте на цю смакоту. Це ідеальний баланс. Гостре, кремове, хрустке. Я в шоці. Це справжня смакота, люди. Обов'язково спробуйте, обов'язково лайк, обов'язково підписка. До нових зустрічей в наступних відео. Я вас люблю, па-па!